Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І перш чим почати наше відео, я хочу попросити вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі, ну і підписатись на, на мій канал. Мені буде надзвичайно приємно, я буду відчувати, що те, що я роблю, вам подобається, для вас це цінно, ну і буду з ще більшим натхненням створювати для вас цей контент. В цьому випуску я би хотіла поговорити з вами про одну з серій, яка нещодавно вийшла в бренді Guerlain, і вона називається Les Legendaires. В цій колекції бренд вирішив віддати шану геніальним ароматам, які були створені протягом всього існування бренду. Сам бренд був заснований в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. За цей майже період двохсот років в бренді працювало п'ять поколінь парфумерів. Всіх їх об'єднували родинні зв'язки. І саме оцю філософію спадковості, високого професіоналізму, глибини дослідження, високої якості продукції, от саме всі оці характеристики бренд Guerlain хотів вкотре підкреслити, створивши нинішню серію легендарних ароматів Guerlain. До них ввійшли самі такі знакові композиції. Над ними, ще раз повторюся, працювали практично всі парфумери бренду, оскільки тут є в цій колекції, забігаючи наперед, є і перший шипр створений в бренді, і більш сучасні версії ароматів, і ті, які вже тривалий час посідають свої місця в серцях користувачок. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про цю серію, про ці легенди. Кожна з них уособлює якусь таємницю, уособлює якесь приховане знання, почуття, відчуття. І кожен з цих ароматів втілює та підсилює емоції, на які, ну, які сподіваються, підси-, сподівалися підсилити та виокремити, зробити більш виразними творці цих ароматів. І перша така підкатегорія цих легендарних ароматів в даній серії – це аромати, яких об'єднує обіцянка вічності. Це квітково-пудрові аромати з нотами мускусу, які е, оживляють вічні історії кохання. І перший аромат цієї серії – це композиція L'Heure Bleue. Це аромат часу, який зупинився. Аромат був створений в тисяча дев'ятсот дванадцятому році Жаком Герленом. І це як таке, знаєте, імпресіоністичне полотно парфумерне, яке уособлює в собі час та момент, коли денне світло переходить в нічну пітьму. І оцей момент, коли з'являється таке відчуття, ніби природа завмирає, наповнюється гармонією, спокоєм, якимось умиротворенням, і небо забарвлюється таким глибоким, красивим синім кольором, таким, як от тут на флаконі. Це красивий, витончений аромат, з, в якому ноти фіалки поєднуються з нотою, з нотою ванілі, їх ніжно огортає е, таке приємне, м'яке звучання ноти ірису, стартує аромат е, лимоном, бергамотом, коріандром. В серці тут, е, окрім е, фіалки, красиво відчувається троянда, жасмин, е, гвоздика. І все це переходить в базу з ірису, знову ж таки, ванілі, ветиверу, мускусу, санталу. Дуже красиво, спокійно, елегантно, витончено. І дійсно в цьому ароматі для мене відчувається якась така спокійна, розслаблена, якась така неспішна плинність часу. Дуже красивий, елегантний, вишуканий представник серії ароматів, підсерії ароматів, в яких час зупинився. Наступний аромат цієї підсерії – це композиція L'instant Magic. Аромат, який балансує на, гра, на межі сну та реальності. Е, таким, якби, втіленням, ой, як це красиво, втіленням цього аромату є от така е, уявна картина, коли е, ви тільки прокинулися і там якось ніжно, м'яко е, потягнулися, знаходитеся в затишку теплої постілі, вам снився приємний сон, попереду вас чекає якийсь хороший, цікавий день. І от коли ви ще якби балансуєте на оцій межі реального та якогось уявного світу, і ви мрієте про нове, красиве, світле, захопливе кохання. І оцей аромат такий же самий новий, світлий, легкий, якийсь невагомий, прозорий.
І це легенда про мрії кохання в ореолі троянди та білого мускусу, такого ніжного. Стартує аромат нотами, знову ж таки, лимону, бергамоту. В серці композиції відчувається нота троянди, нота гвоздики ледь така помітна, нота жасмину. Ну і знову ж таки база з білого мускусу, кедру, мигдальних, квітів мигдалю роблять от те, теж цей аромат такий м'яким, якимось дуже розслабленим, приємним за своїми відчуттями, надзвичайно красивий і такий максимально жіночний, і дійсно є якимось таким уособленням оцього кохання, яке тільки зароджується, коли ти ще тільки е, мрієш про нього, можливо, вже об'єкт твого захоплення існує, реальний є об'єкт, але ще немає цього зізнання. І оце приємне очікування, ну, неймовірно так вдало передає те, як звучить, красиво звучить цей аромат в бренді Guerlain. Наступна композиція, вона також уже стала культовою і має величезну армію поціновувачів. Це аромат Champs-Elysees. Це е, аромат і легенда, присвячена е, теж коханню, але і коханню, яке, знаєте, е, е, асоціюється з прогулянками е, великим містом, е, самою красивою алеєю найромантичнішого міста в світі, Єлисейськими полями. І, власне, сам аромат за своїм звучанням, за таким приємним трояндово-мімозовим якимось таким поєднанням красивим асоціюється, як от коли двоє закоханих хочуть побути разом, і вони тікають в місто, і там їхня єдина мрія годину-дві провести разом, блукаючи улюбленим рідним містом, тримаючись за руки. І саме от цей аромат створює подібні посили, подібні настрої. Ну, надзвичайно красиво звучить, хоча сам бренд в цьому ароматі ще й хотів віддати данину шани е, історичному місцю, історичній адресі Єлисейським полям шістдесят вісім, де, власне, засновник бренду в свій час, дивлячись наперед, можливо, якось прогнозуючи це, те, що Єлисейські поля колись в Парижі стануть такою центральною вулицею, він там відкрив свій магазин і, в принципі, до цих пір е, існує він там. І, е, тож цей аромат можна вважати сміливо таким, знаєте, ароматом романтичної зустрічі в Парижі.
І це легенда яскравого кохання з відтінками троянди та мімози. Отак позиціонують цю композицію в даній серії. В цій композиції, відповідно, відчуваються ноти листя мімози та пелюстків троянди на старті. В серці тут мімоза. Тут разом з мімозою також знаходиться чорна смородина і база з ванілю, мигдалю, деревинних нот робить цей аромат дуже таким дійсно вишуканим, приємним, е, якимось він не свіжий, але досить прозорий і такий ненав'язливий, але надзвичайно приємно звучить, ну і асоціюється якраз з коханням. І ще один аромат, який е, асоціюється як композиція такого, знаєте, легенда нестримного кохання, яка проявляється в пудровій фіалці, сформулюємо це так. Це аромат Insolence. Він був створений в дві тисячі шостому році. І це вже аромат, знаєте, присвячений жінці, якій не можна чинити супротив. Вона впевнена, харизматична, наповнена, цікава, яскрава, і жоден чоловік не може встояти перед її красою, красою її індивідуальності. І це досить такий е, потужний, насичений аромат, в якому відчуваються і фруктові, і квіткові, і пудрові ноти, тому що стартує аромат червоними ягодами, в серці композиції фіалка, ну і база з ірису дуже приємно так запудрює звучання цього аромату. Він надзвичайно красивий. Уже по кольору можна зрозуміти, що він дещо інтенсивніший, ніж попередній композиції, але неймовірно красивий. І це дійсно така легенда нестримного кохання, якому не можна опиратися. Композиція Insolence. Наступна підкатегорія серії Les Legendes – це аромати, які позиціонують як зустріч, яка змінила життя. І до таких ароматів, це, знаєте, вся ця серія, не серія, а категорія характеризується звучанням шипрів, які поєднуються з красивими деревинними акордами і створюють неймовірне, якесь невловиме, таке дуже приємне за своїм звучанням е, е, от відчуття самих ароматів. І перший аромат цієї підкатегорії – це аромат Mitsouko. На моєму каналі є огляд на цю композицію, якщо вам цікаво, можете глянути, детально ознайомитися. Mitsouko – це ім'я головної героїні роману «Битва».
І сам роман настільки вразив Жака Герлена, що йому захотілося от створити аромат, в якомусь, в якому були б, знаєте, якісь такі приховані, не надто відверті е, посили і розуміння того, е, до кого адресується те чи інше почуття. Оскільки в самому романі героїня Mitsouko, е, по-перше, Mitsouko перекладається як таємниця. І е, от ця головна героїня, вона е, була, якби розривалася між клятвою вірності, яку вона дала своєму чоловіку, там військовому, який займав дуже високий ранг, та своїм таємним коханням до одного з військових лагерю супротивнику. І <clears throat> в ході битви обидва цих чоловіки загинули, і завжди була таємниця, за ким Mitsouko несе траур, кому вона, ну, за ким вона більше, як то кажуть, побивається, і кому було присвячено її істинне кохання, чоловіку чи ну, іншому чолові... чи іншому військовому, в якому вона була таємно закохана, і жалоба до кого більш сильніша і більш, більш глибше вона її проживає. От і Жак Герлен настільки був вражений сюжетом, що йому захотілося от теж підкреслити е, таємницю саме звучанням аромату. До речі, це, по-перше, перший такий класичний шипр, який е, дійшов до нашого часу, і він не втрачає своєї актуальності. Е, друге, е, така особливість цього, цієї композиції, що е, в шипрі, це фруктовий шипр вважається, оскільки тут присутні звучання персиків, але це звучання дають синтетичні елементи альдегіди. Не ті альдегіди, які були використані в Шанель номер п'ять, а інша категорія альдегідів, які саме от нагадують оце таке дуже м'яке звучання, ледь солодкувате звучання персиків, ну і відповідно пачулі в базі. І от таке дуже красиве поєднання робить цей аромат ніби зрозумілий, але він кожного разу грає якимись новими, приємними, красивими барвами, і кожного разу ніби звучить по-новому і по-новому відкривається таємниця цього аромату Mitsouko. Також до легендарної лінійки був включений ще аромат Джекі. Він є у мене в класичному флаконі бджілки, тому я його не включала до серії легенди, тому що ще характерною особливістю цієї серії є те, що всі флакони вдягнені в флакон жандарм. Це е, кришечка з перевернутим серцем, оці надзвичайно красиві такі плечики, оце все характерно, лаконічні такі прозорі лінії, це характерно для Саме цієї серії така оздоба флаконів. До речі, цей флакон Жандарм, він рідний флакон аромату Mitsouko. І от він настільки не втрачає своєї актуальності нині, що всю колекцію вдягли в ці красиві жандарми. Їх створили для Герлену майстри склярні Бакара, і, ну, відповідно, вони до цих пір якби існують і викликають, знаєте, такий приємний погляд, подив і захоплення красою та лаконічністю того, як вони виконані. Ну і е, третя категорія в цій серії – це палаючі почуття. Це е, пристрасні, е, такі е, дуже гарячі амброві акорди е, загортаються в квіткове е, таке полотно і ніби оживляють історії минулого. І таким ароматом в цій серії є аромат Ноема. Це аромат, в якому троянда в поєднанні з ніжним персиком ніжно огортається санталовим деревом і амброю, і це надзвичайно красиво, глибоко, потужно. Власне, Жана Поля Герлена на створення цього аромату е, надихнула е, героїня Катрін Деньов в фільмі е, «Бенджамен» або «Щоденник незайманого». Героїня там постала настільки виразною, такою якоюсь дуже незвичною, що Жаку Полю Герлену, Жану Полю Герлену захотілося її образ втілити в ароматі. Досить тривалий час, більше чотирьох років працював над цим ароматом, весь час його видозмінюючи, але врешті-решт ми отримали цей фантастичний аромат, який починається нотами альдегіду, персиків, троянди, в серці тут жасмин, конвалія, іланг-іланг, красива база з санталу, красивий ветивер, дуже красива в базі ваніль та маракуя роблять цей аромат глибоким, томним, таким якимось неспішним. І він дійсно уособлює якусь таку е, любовну пристрасть, глибину, коли вона вже, знаєте, перші якісь емоції вигоріли і залишилася саме такий е, глибина, густи, густота цього почуття, і е, аромат неймовірно красивий. І, до речі, він також він був створений там в сімдесятих роках, але до нашого часу не втрачає своєї актуальності, має велику армію шанувальниць, які неймовірно захоплюються красою звучання цієї композиції. Також в В цю серію були включені такі аромати, як Самсара, знову ж повторюся, як Джекі, Insolence, L'Instant. У мене є класичний L'Instant, але ж знову таки в бджілках, тому я його сьогодні не демонструвала. Але підсумовуючи, хочу сказати, що всі аромати бренду неймовірні. І дуже добре, що багато хто не любить оцих весь час експериментів в бренді Guerlain з флаконами. То вони спочатку всі аромати вдягнули в бджілки, тепер в жандарми. Єдине, що мені не дуже подобається, що <clears throat> тут об'єм максимальний сімдесят п'ять мілілітрів. Але вартість, ну, в рази більша навіть, чим за сто мілілітрів. Оце мені викликає дискомфорт. А так та естетика від того, як виглядають ці всі аромати, коли вони так лаконічно, рівними рядочками стоять, то, ну, звичайно, велике задоволення. Ну і самі аромати просто не перевершені, тому я щиро рекомендую спробувати кожну з цих композицій. Якщо у вас є бажання спробувати їх, я можу з великим задоволенням поділитись. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. В описі під даним відео я також залишу посилання на свою сторінку на Шафі та Кремчику, щоб ви, можливо, вам там зручніше робити замовлення. І якщо ви знайомі з цими ароматами, в коментарях поділіться, будь ласка, зі мною вашими враженнями, що у вас, які асоціації викликають та чи інша композиція і як ви до них ставитесь, мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні це все. Якщо ви гарно провели час і вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде надзвичайно приємно, ну і ви не будете пропускати нові виходи відео, які виходять на моєму каналі. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!